Вітаю вас, дорогі друзі! З вами адвокат Дмитро Фіцик. На жаль, появилася в системі реєстру судових рішень перша така судова справа, де людину, яка відмовилася від виконання бойового завдання, посилалася саме на релігійні переконання, що чоловік не може застосовувати зброю проти людини в умовах воєнного стану. Дав пояснення командуванню військової частини, що він готовий проходити військову службу, готовий виконувати конституційний обов'язок. Єдине, що він просить, це без зброї, зважаючи на що він дав обґрунтовану відмову від виконання бойового завдання. І суд першої інстанції поки що притягнув такого чоловіка до кримінальної відповідальності, призначаючи шестирічний термін тюремного ув'язнення, суд відкинув посилання на статтю тридцять п'ять Конституції України. Адже підсудний проходив саме військову службу за призовом під час мобілізації з відповідними обов'язками військовослужбовця, а не альтернативну службу. Суд вважає, що право сповідувати свою релігію або переконання не є абсолютним і може бути обмежене, тому жодні релігійні переконання не можуть бути підставою для ухилення громадянина України, визнаного придатним до військової служби, від мобілізації з метою виконання свого конституційного обов'язку. Дисонанс і шок. Суд говорить про ухилення від мобілізації. Ми не говоримо про ухилення від мобілізації в даній справі. В даній справі чоловік саме мобілізувався, тому що він бажає виконувати конституційний обов'язок. Однак він не може застосовувати зброю під час проходження військової служби, тому що це йому не дозволяє його релігійна і світоглядна позиція. А суд пише, що право сповідувати свою релігію не є абсолютним, може бути обмежене. Далі суд пише, доводи обвинуваченого про його віросповідання та посилання на статтю тридцять п'ять Конституції України суд вважає необґрунтованими і непереконливими. Такі показання суд вважає позицію захисту та намаганням обвинуваченого уникнути справедливого та законного покарання за вчинене діяння. І якщо такий чоловік, якому прийшла повістка на відправку, відмовляється від військової служби, йому загрожує три-чотири роки тюремного ув'язнення. Але якщо такий чоловік бажає виконувати конституційний обов'язок, проходити військову службу, але він не зможе використати зброю в процесі проходження військової служби, то йому загрожує вже шість і більше років тюремного ув'язнення. А тепер ще одна цікава річ, що суди першої інстанції, призначаючи реальний термін покарання, вони посилаються на позицію Верховного суду у постанові від тринадцятого нуль шостого двадцять четвертого року, де Верховний суд зазначає, а тепер увага, що призов на військову службу особу, яка не може використовувати зброю під час проходження військової служби по релігійних переконаннях, не означає автоматично, що він буде зобов'язаний брати до рук зброю.
Адже з огляду на його релігійні переконання він може виконувати інші функції, не пов'язані із використанням зброї. Верховний суд вказує для місцевих судів, що треба притягувати віруючих людей, які відмовляються від мобілізації, тому що такі люди можуть служити, але без зброї. А коли таку людину мобілізували, і вона вже, будучи військовослужбовцем, отримує бойовий наказ, то суд першої інстанції вказує, що жодні релігійні переконання не є підставою не виконувати наказ. І призначають реальний термін позбавлення волі. І тому, які тут можу дати поради, що не зробив дуже важливо військовослужбовець, він міг би на це гарненько опиратися, могло би не дойти до цієї кримінальної справи і до судового вироку. Перше, йому треба було офіційно, письмово клопотати після його мобілізації про те, що він бажає проходити військову службу, виконувати конституційний обов'язок захист вітчизни під час проходження військової служби, але на мирній військово-обліковій спеціальності. Обов'язково це треба було клопотати на частину, де він знаходився. Треба клопотати на Генеральний штаб, треба клопотати на Міністерство оборони, хай вживають заходів реагування щодо призначення мирної облікової спеціальності. Всі ці матеріали повинні бути в нього були підтвердженими, що він бажає виконувати конституційний обов'язок без зброї. Йому можна було би отримати саме мирну військово-облікову спеціальність у військовому квитку, але ну, про це треба було для цього робити проактивні дії. Якщо ще людина цивільна, ну, член релігійної організації, не зможе використовувати зброю, то ще поки ця людина не є мобілізованою до військової частини, то вже, вже з самого початку теж потрібно клопотати про суспільно корисні роботи, про альтернативну службу, про залучення до будівництва фортифікаційних споруд. Адже надзвичайно важливо мати можливість довести, що ми не прикриваємося справками з церкви, щоб не виконувати конституційні обов'язки, а робимо все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок захист вітчизни без зброї і поза військовою службою. Є дві статті, конституційні норми, які говорять про те, що захист вітчизни – це конституційний обов'язок громадян України. Це є і та сама стаття тридцять п'ята Конституції України, частина третя про це говорить. І якщо не помиляюся, шістдесят п'ята Конституції України. Також профільний закон, який регулює діяльність релігійних організацій про свободу совісті та релігійні організації, також говорить, що наявність релігійних переконань не є підставою на виконання конституційних обов'язків. Тому недостатньо і не варто просто заявляти про тридцять п'яту статтю, і наше з вами завдання довести, що ми робимо все можливе, щоб цей конституційний обов'язок виконувати.
Але без зброї, поза військовою службою. А якщо так сталося, що мобілізували і вже людина знаходиться безпосередньо у військовій частині, то щоб ця людина проходила військову службу на військово-обліковій спеціальності, яка не передбачає використання зброї. Про цього недостатньо просто говорити, цього треба добиватися, клопотати і мати відповідні документи. Тому якщо би вчасно і правильно було би подані відповідні звернення, відповідний захист був би побудований таким чином, то цілком можливо, щоб і до вироку не дійшло, і людина би служила на мирній обліковій спеціальності. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь на Telegram-канал, там намагаюсь подавати максимально оперативну інформацію, яка зараз виникає.